В мене прийшла шалена ідея зняти свій тижневий влог. <laughs> І я чогось думаю, що це буде цікаво, принаймні для мене, можливо, навіть для вас. Зараз ранок понеділка, в мене є, дякувати богам ДТЕКу, світло. Сьогодні відбулася ця магічна зміна на підгрупи якась. Будемо дивитися, як вона себе проявить. Сподіваюсь, буде більше світла. А я все ж таки намагаюся навчитися крутити на цей фенбраш. Ну, просто я не знаю, як люди вміють правильно робити укладки. Я намагаюсь, я не відступаю і буду вам далі показувати, який в мене сьогодні буде день. А сьогодні в нас по плану вибір, примірка, точніше, наряду на фотосесію. Дещо треба скупити і робота, робота, робота. Дивимося на результат роботи. Мені здається, вже краще. Правда, з цією погодою все це буде похоже на одне місце, але я не здаюся. Купила нещодавно по рекомендації Саші. Ось тут буде її силочка на інстаграм. Крем під очі просто дуже класний. Рекомендую вам купляти косметику по рекомендації лікарів, а не просто бо хайпове відео побачили в Тіктокі. І тоді дуже великий шанс того, що у вас все буде окей. Тут стільки всього гарного. Просто Клавдія Петрівна. Тут є... О, знайшла собі правильний образ. Ану, голосуємо, голосуємо. Зараз буду міряти образ. Просто це мій муд. Бажаний муд. Це обов'язково береться. Ех. Просто слова зайві. Це не пройшло. В мене не моє. Тут навіть якісь крила є. Приїхала перший раз в житті робити собі засмагу, бо дуже аристократична жінка буде в кадрі.
Я вже просто мулаточка для себе. Я ніколи в житті не була така загоріла, але насправді це безпечна засмага, вона окей. Зараз я чекаю на свій автобус, того що я проїхала 5 зупинок не в ту сторону. Дуже люблю лівий берег.
Да, я на автозасмагу їхала аж на лівий берег, того що мені порекомендували дівчинку, а я з такими речами не люблю експериментувати, тому по рекомендації поїхала сюди. А так як зараз просто ціна на таксі сягає рівня неба, мені на кінець правого берега, того що я живу на Теремках, а це просто <laughs> інша сторона Києва, доїду до центру на автобусі. Бажано в правильному напрямку. Тому зараз стою, чекаю. На мене тут дивляться жіночки. Боже, що вона робить? Говорить з телефоном. Але байдуже. Живіть так, як вам хочеться, робіть те, що вам хочеться, і забийте на всіх. Ну, а комусь, якщо треба робота, от ви ззаді бачите номера. <laughs>
Ось і настав день Ікс. До мене приїхала моя сама найкраща фея Саша. Ось тут буде її інстаграм. Якщо ви хочете бути fabulous, неперевершенес, ви маєте тільки ходити до Саші. І зараз в нас тут буде красота. Саша сказала, що вже можна казати про те, що ті бренди, які не запрошують мене на зйомки, як вагітну.
Ви втрачаєте, подивіться, яку модель.
Ну, давайте так. Треба в колаборації з Олександрою Пустовою, тому що, ну, хто в Києві таке зробить? Тільки вінничанка. Ще одна імператриця вінницька. Оця волшебниця месна чарівниця.
Вже київська.
Мене вже накрасили. Тут вже одна сторона готова покорять весь цей мір. Друга трошечки ще поки на паузі, да? Але скоро просто подивіться, яка краса. І знаєте що? Не треба робити якийсь гіпер-мега важкий макіяж, щоб виглядати красиво. Треба просто правильно візажиста знайти всього. От. І худу фотографу. Фотографиню. Фотографуалку.
Фотограф. До речі, це фоткала Юляшу.
Фотографшу я вже.
Да.
Неочікувано прийшла Анастасія і розказала, що в 2025 році, можливо, в нас будуть вже інопланетяни.
О, во, во, во.
От, того, що, ну,
Ну, вони всюди.
вони всюди. Є, значить, дивіться, давайте їм будемо здавати координати місць на Донеччині, на Луганщині, на Херсонщині, де треба трошечки сісти, там забрати тих псевдолюдей і полетіти, куди їм хочеться.
Да.
Я не розумію.
Хай собі займаються, да.
Можливо, це спутник Притули, хто знає. <laughs> У нас така situation. Позаштатний комплімент моєї візажистки Саші. Вчора в мене було три різних зачіски, остання з яких була зализаний пучок, в який використали дуже багато я не знаю, як це правильно сказати, лаків, гелів. Я помила коси, вони навіть не випали, вони досить легко розчесалися, вони гарно себе почувають, і таке дійсно трапляється дуже-дуже рідко. Ось коли ви вибираєте людину, яка працює з якісними матеріалами, косметикою, лаками, тоді у вас все буде окей. А повірте, досвіду в мене потім розчісувати волосся пару днів і мити по 100 раз. Отако. Оце того вартує. На всі гроші, як то кажуть. А я, як зазвичай, намагаюся зранку зробити укладку, поки непонятно чого, бо я все рівно це зберу в дульку, але я не здаюся.
У нас буде внутрішньоматкова інсемінація, ось це катетер. І ось тут знаходиться наша рідина.
Думаю, що влог, який мав продовжуватися тиждень, <laughs> буде продовжуватись до Нового року. Того що з такими темпами, як я його знімаю, ну вас просто я переживаю дуже сильно, що у вас дуже багато локацій, дуже багато всього. Ну, наприклад, відео в цьому зеркалі я, напевно, вже четвертий раз знімаю в цьому влозі, але сьогодні прокинулась від жахливих взривів. Ну, такий собі будильник, кончені сусіди, даже малий перелякався. Буде, ну, і зараз, як ви зрозуміли вже, що буде правильно, хейр-салон від Анастасії, будемо старатися знову зробити укладку, яку що ми зробимо? Правильно замотаємо потім в дульку. Прошу, ну, хорошо. Гарного всім дня.
Дуже професійний ютубер Анастасія, і ми знову вриваємося в цей влог.
Ми тут, ми тут, Ютуб, ми тут!
Люди повернулися. Трошки нижче треба спускатися.
А, бляха, вибачте, ми просто на даху дивилися.
До мене приїхала Віоліна на пару днів, і ми пішли на концерт Роксолани.
Спускаємось. Так, бо Настя її фанатка.
Я жити без неї не можу. Не раді того, щоб побачити Монатіка, Колу, Джамалу. Ні, тільки чисто раді Роксолани.
Але молодець, але молодець. Як все організувала, всіх організувала, молодець.
Всіх пригласила, номера поставила вообще.
Може, вона ще вагітніти в тебе захоче. Ти думаєш, що кажеш?
Курс вона не купила точно. Я бачила проплати. Того ми пішли на різдвяний концерт. І зараз вже будемо їхати додому. У вас будуть вставочки з концерта.
Ну, от і по Ютубу.
Вот і по Ютубу, да. Вот таке. Ну, я надривами по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дар.
Ми пішли на концерт.
Пройшов весь день, да? А Настя згадала про влог ввечері. Ми фоткаємося в сердечко і їдемо пити тепле різдвяне смаком вишні. А ще ми були на конкурсі, Настя це теж вставить. О, тут!
Так, сьогодні мій останній робочий день, дай Бог, <laughs> у 2024-му. Це я збираюсь. У мене сьогодні прийом гакал. І сьогодні буде пункція у одної красуні. Будемо робити ембріончики, а тут один бешкетник, через якого я буду зводити свою активність до мінімуму. Тому прийоми будуть, але вони будуть, певно, раз в тиждень в кожній з клінік, тому прийдеться поборотися за місце. А в цілому зараз будемо робити сині стрілки і їхати вже на роботу. <laughs> Давай я уйду, давай я включу світ. Це моя мама Сіта, вона сьогодні зі мною. Це Тетяна, жінка мого серця. Бачите, я сьогодні останній прийомний день 24-го року, і я така новогодня, новорічна. У мене тут новорічний піструнчик і новорічні сережки. Попрошу красиво. Дорога ялинка на липках. Дорога Тетяна на липках.
З новим піструнчиком теж.
Ну, теж з новим піструнчиком. Просто дорога жінка, ну що робити? І я в чужій хірургічці, щоб було комфортненько.
Відбулася остання пункція. Попрошу вас, пане ембріолог, пані ембріолог, 2024 року моя з цією неймовірною жінкою. Ми з 15 фолікулів отримали 9 клітинок, тому зараз будуть ще одні магічні руки робити магію малесеньку, оплодотворять, правильно?
Да. Да.
Трошечки втомилася моя Зоя. Що робить вагітна жінка на 34-му, 35-му тижні 30 грудня? Правильно, приходить на догляд!
Зробимо Касмару Ocean Miracle завтра.
Сейчас я переверну камеру, подождіть.
Follow your followers.
<laughs>
Зробимо Касмару Ocean Miracle. Будеш завтра просто amazing.
Сьогодні я відправляюсь на океан, я поняла все.
Так, все буде.
Да.
Що саме головне, можна будь-який догляд Касмара можна робити вагітним. Не можна тільки одну серію, а їх всього 12, тобто 11 можна. Ви уявляєте, да? Кожен місяць можна проходити на нову серію. Кожен місяць.
Хорошо, що я прийшла під кінець.
<laughs> Да, зробимо Касмару ось цю. Мені дуже подобається, тому що ми з тобою вже робили. Тут все робиться step by step. Саме головне — це альгінатна маска, яку всі люблять. Годинка, і ти виходиш, всім папулька.
Ну, все.
Ну, ти і так всім папулька, якби, перепрошую, да.
Начнем з цього, да?
А тут будеш вообще.
Все. Я на Ocean Miracle, не турбувати.
Довіру ваших пацієнтів до нас, це зменшує ваші хвилювання молодих батьків. І ми радіємо, коли ви з нами залишаєтесь.
Зараз рівно 20:00, 31 грудня. Я тут з компанією своїх дівчат вдома разом з батьками готуємося зустрічати Новий рік. Я вам просто передати не можу, наскільки я кайфую від того, що я вдома зі своїми. Я не люблю ось ці лишні рухи, мені так некомфортно. На жаль, я без свого чоловіка, мій чоловік тимчасово відсутній, але, сподіваюсь, скоро ми воз'єднаємось. PC, він на території України просто проходить навчання. І, знаєте, це був дуже тяжкий для мене рік. Хоча одруження, весілля, дитинчатко, насправді гарний показник вагітностей, і в мене багато вагітностей настають максимально природнім шляхом, тобто не всі еко, не такий я репродуктолог, що всіх бігом на програму. Хоча, знаєте, я іноді дивлюся за своїми колегами і думаю, що Я надто чесна <laughs> для цієї професії. Типу, куди вигідніше, звичайно, людей відправляти на програму, але люблю, коли не доходить до цього і стараюсь зробити все максимально natural, наскільки це можливо. Але є і дівчата, які чекають на свої майбутні ембріотрансфери, багато довіряють мені. Для мене просто нонсенс великої кількості донорських програм. Тобто той випадок, коли жінка з певних причин, в неї немає вже власних клітин, це здебільшого або вік, або така передчасне виснаження яєчників. І ми підшукуємо донора, стимулюємо і запліднюємо донорські ооцити, донорські яйцеклітинки спермою їх чоловіків. І для мене це просто максимальний рівень довіри, насправді, і мені дуже приємно це, я прям, ну, вау! Того, з однієї сторони, рік класний, з іншої він тяжкий. Але в мене є відчуття, що 25 рік, ну, мене настільки сильно розкриє, боже. Анжелочка Перла взагалі говорить, що в мене там ці денежні дома. О! Просто хочу купити собі сумку, щоб було куди складати деньги. Того це получився максимально просто рандомний влог, чисто раз, два, три, <laughs> чотири, п'ять, і ось я тут з вами 31 числа. Але хочу вам всім побажати, щоб у 25-му році ми всі відчули полегшення, спокій, щоб все це закінчилося, щоб ми виграли, по-іншому ніяк, мені здається. І хочу, щоб у всіх вас було ось це відчуття затишку, тепла і комфорту. І знаєте, немає безвиходних ситуацій. Є просто інколи тяжкі рішення. І, ну, звичайно, як лікар-репродуктолог, бажаю вам всім, хто цього дійсно хоче, дитиночку. Якщо щось не виходить, приходьте. Ми все вам зробимо. Я всіх обнімаю. Бажаю вам класного 25-го року і до нових зустрічей. Па-па!